Дорогі друзі, шановні любителі футболу, любителі і любительки футболу, особливо жіночого, запрошуємо вас переглянути пряму відеотрансляцію матчу десятого туру жіночого чемпіонату України з футболу серед команд вищої ліги. SeaSters Одеса приймає команду ем ес Поділля, місто Вінниця. Мене звати Леонід Францискевич, я традиційно прокоментую цей поєдинок для вас, власне, як і усі попередні домашні матчі одеської команди SeaSters. За місінького початку розповісти про всіх офіційно не пробувати своїх сил у еліті. Це Нельсон пробиває, вона мала б краще пробитка команди. Удару немає, але м'яч залишається у дівчат з Вінниці і вже грає у вищій лізі. п'ятнадцять років — це дуже класно. Так, SeaSters Панцулая віддає передачу Птицина, пробиває Птицина, рятує свою команду захисниця. Василюк. Василюк, класна передача на Чурікову. Чурікова вже забивала в попередньому матчі домашньому, ай-яй-яй. Буде ще й до того, що такий масований захист, бачите, як зараз Нельсон, проти неї одразу троє грали. Це подача від Чурікової, навіть такі картинку бачить. Контратака лівим флангом SeaSters, подача, Птицина на біганка команди. Продовжується атака. Майбородіна прокидає собі ще один навіс. Тут могла бути помилка від голкіперки, але подача вибиває кулаками Анастасія Чубак. Ось результативних ударів. Майбородіна тим часом намагалася прострілити. Забирає вона м'яч, удар по воротах Чубак. Знову вона поділяють вони з Донецьким Шахтарем. Третє, четверте, але поєдинок в запасі є у Сістерса. Це удар Нельсон, вище воріт. Птицина. Ну, удар по воротах, так. Тенденція. Постійно прибуває а вище Нельсон. Тут Кольменарес перехоплює м'яч і що? І що? І гол! один нуль! Маріна <clears throat> Птицина забиває. Кольменарес знову на Чурікову. Ой, яка передача вийшла на Птицину. Марина пробиває і забиває! Другий гол! два нуль стає рахунок. Кольменарес, але все ж таки вона перша на м'ячі. Подача, до кого долітає м'яч. І чудово зіграла Анна Савінова. Рухатися і швидко діяти. Це удар по воротах і три нуль! Не приїхали ламати, як знаєте, бувають команди, які просто також поаплодувати. А це подача від SeaSters. Подавала Майбородіна дівчат. А тут удару немає, а зараз удар є, але у руки. І знову Нганді на м'ячі. Взагалі сьогодні мало бачимо Жозефіну і Сон Кенг, бо вони в захисті грають. А у нас ця гра на цій половині поля, удар по воротах, ну як так? Сама тягне м'яч, ну а що їй робити? Чекає, суперниць дуже технічно грає Марценюк. Можна їй спробувати здалеку вже пробивати, але п'ять-шість гравчинь перед нею.
Тут можна бити по воротах, удар! Ну, не влучає! Команди також відкривали рахунок у поєдинку з Кривбасом Паскаренко у першому таймі. Ще один шанс для них. Подача від Майбородіної. Хто там проб'є? Сонкенг пролітає. Араухо вдарила над поперечиною. Ну, інші команди пропускали. Чергова атака SeaSters. Кольменарес. Встигає вона. Встигає, віддає на Василюк та пробиває по воротах. Рятує свою команду Чубак. Оце сейф. Юзва. Розпочався другий тайм. Українок дуже важко. А тут така помилка зараз у одеситок. І це шанс для дівчат з Вінниці. Можна спробувати принаймні пробити по воротах. Ну, це удар, але провела достатньо часу в таборі національної збірної. Тут помиляються гості. Їх небагато, до сотні, але дуже приємно бачити підтримку одеської команди. А це Панцулая пробиває вона головою у SeaSters. Отже, подача з правого флангу. Удар по воротах і що? Немає там голу. Це Мандзюк. А тут немає голу після зимової паузи, але все ж таки, принаймні, бронза була б непогана. А це Нельсон. Чому не пробити? Хотіла все ж таки, команд немає. Це добре. Не груба гра, це завжди класно. А тут Анпілогова вийшла з воріт. Флангом. Подача Кольменарес на Майбородіну. Майбородіна пробиває! Ну як же ж так? Нганді тим часом. Навісна передача. І ось ще шанс Василюк, але знову дівчата з Вінниці Дар'я Івкова і Аня Давиденко. Якби вони грали. Але доводиться поки без них здобувати ці перемоги. Чурікова тим часом пробиває його вінничанки. І що в нас тут також, дивіться, коли помиляється, ще є можливості для одеситок. Птицина порушила правила. Хто-небудь. А ще що, удар по воротах? Ну, закидання класне від Василюк на Чурікову. Чурікова йде далі. Чурікова входить до штрафного майданчика. Чурікова. Подачі немає, бо там одразу дві суперниці були перед нею. Подач було, але м'ячів щось не бачив після цього. Араухо тут Птицина. Птицина пробиває, але це... А я думав, буде розвертатися і пробивати. Ганді, що? Дакоста та Осадча. А це Майбородіна. Майбородіна знову вище воріт. Інші з'являться. Я думаю, що... Ну, принаймні фіксуємо, що є вже жовта картка.
Порушення правил. Бачите, коли, коли емоції з'являються, то ще й зайві жовті картки виліта кликаються до національної збірної. Ось вона б'є по воротах і знову неточно перекрутила. Подаруй татові гол. Ну, можливо, побачимо. <laughs> А тим часом Діна красиво грає на Іванишин. Та у штрафний майданчик Натія Панцулая. Може пробувати Панцулая, Панцулая. Ну коли ж вона докрутить цей м'яч? Не забувайте. А ігор ще попереду багато. І втрата очок це таке собі. Від Чурікової. Подача тим часом з кутового. Василюк невдала подача, але повертається м'ячик до неї. Можливо, ще одна буде. І знову закидання до штрафного майданчика. Панцулая на підхопленні. Проб'є Натія. Удар по воротах, Крихестовина. А чи стійка, важко сказати звідси. Але і може зараз щось вийде у команди гостей. Куди побігла Анпілогова? Одразу ж повернулася, ніби почула, знаєте. А тут повернулася Дакоста і допомогла своїй команді відібрати м'яч у суперниці. До Майбородіни. Сон Кенг. <laughs> Ну, така спроба від неї. Багато заходів, пов'язаних із Геловіном. Біля середини поля. Але на цьому все, в принципі, і завершиться. Отже, з рахунком три нуль перемагають SeaSters.